Вітаю! Це відео буде не для всіх, ну бо це важко повірити. Макрон заявив, і почну з Макрона. Макрон заявив про те, що вони, це Європейський Союз, будуть самостійно вибудовувати дипломатичні відносини з Китаєм. Ось цитата. Коментуючи вимоги президента США запровадити нові тарифи проти Китаю, щоб збільшити тиск на Пекін, Макрон заявив таке: ми будемо проводити власну дипломатію щодо Китаю. Ми будемо проводити власну дипломатію щодо Китаю. У відносинах з Китаєм Європейський Союз дотримується стратегії зменшення ризику, а не повного відмежування. До речі, оце питання меншого ризику, я вже його аналізував, у мене тут є відео про те, а чи не зговорилися Російська Федерація і Європейський Союз у протистоянні Сполученим Штатам Америки. Проте у мене є інша, не інша, а роздуми на цю тему, ще деякі аргументи. От якщо я правий в тому, що я бачу, що я бачу? Я бачу, що Європа не хоче давати санкції проти Російської Федерації. Я бачу, що Російська Федерація колаборується з Китаєм, з Монголією, з Індією, а там підтягнуться ще інші країни. Я бачу, що Ізраїль сьогодні намагається максимально знищити своїх ворогів. От саме зараз, знаєте, от ніколи не було, а тут знову така історія. Я бачу, що Сполучені Штати Америки намагаються тиснути на Європу, а Європа намагається чинити спротив. І отут у мене виникає просте питання, а чи не колаборуються Європа, Росія, Китай і інші країни у протистоянні США? Чому це може бути? А все дуже просто. Європа не хоче відчувати постійно тиск Сполученим Штатам Америки. Британія та взагалі зробила Брексіт, щоб відділитися від Європи, бо тиск на Європу, він відбивався і на Британії. Попри всі там галасливі крики про те, що Брексіт втопить Британію, Британія нічого майже не втратила від Брекситу. Вони навпаки стали більш автономними, і їм це пішло на користь. Чому Україна намагається влізти в Європейський Союз, невідомо. Ну, Британія вийшла. Так от, якщо оце все те, що я спостерігаю, правда, тоді можна припустити, що війна в Україні – це фактично сценарій, який, можливо, розіграла Європа, Росія, Китай, ну, можливо, там Індія десь сиділа поряд, можливо, ще деякі країни, і Британія безпосередньо в цьому також бере участь. Метою цієї історії є одне – втягнути Сполучені Штати Америки в це протистояння і на основі цього протистояння і втягування Сполучених Штатів Америки вибити Америку з позиції світового лідера. От подивіться, що зараз відбувається. Війна в Україні призвела до того, сьогодні ми маємо, що Європа скалиться проти Штатів. Без війни в Україні цього бути не могло ніяким чином, бо важелів впливу на Європу у Штатів було більш ніж достатньо. Сьогодні ми маємо дуже дивну ситуацію. З одного боку, Російська Федерація, яка вирішує свої задачі, але за рахунок цього нафта, газ і все інше здешевшало. Китай, який сьогодні фактично відіграє таку роль, ми ніби миротворці, ми ніби не беремо безпосередньо участь, але ми підтримуємо Російську Федерацію в частині послаблення санкцій, пережити санкції допомагає Китай Російській Федерації. Таким чином Китай на себе відтягує також дипломатичні зусилля Сполучених Штатів Америки в частині домовитись з Китаєм. І все це не вдається. От ви подивіться, Сполучені Штати Америки намагаються вгамувати Європу, не вдається. Вгамувати Китай не вдається. Сполучені Штати Америки вже навіть не тиснуть тайванське питання. Ну, вже тайванське питання зникло. Пам'ятаєте, українці стали всі в один момент спеціалістами по тайванському питанню. Зникло. Російська Федерація санкції. Штати кажуть, давайте санкції, Європа не хоче. У мене є підозра, що війна в Україні спеціально зрежисована під одну задачу – вибити Сполучені Штати Америки з позиції світового лідера. Це не теорія, це не концепція, це навіть не гіпотеза. Це просто якесь одне з припущень, яке може бути з урахуванням того, що ми бачимо в поясненнях, в словах, в діях, в процесах, які відбуваються в Україні за її межами. Власне, якщо оце правда, якщо припустити, що це правда, тоді можна пояснити дуже багато чого. І слабкі санкції Європейського Союзу, і те, чому вони так похлопують Володимира Олександровича, коли він каже, будемо продовжувати війну, ми не зламемося, ми там і так далі.
Це можна пояснити колаборацію Китаю і Російської Федерації. Цим можна пояснити присутність Індії і оту індо-пакистанську війну, яку так Трамп миттєво зупинив там, і так далі. Цим можна багато чого пояснити. Якщо це правда, то багато факторів, які не можна пояснити здоровому глузду сьогодні, спираючись на думку про те, що війну хочуть завершити, виявляється, що всі ці позиції можна пояснити, якщо прийняти таке безглузде припущення, що війна в Україні тому, що світові лідери, світові держави, великі держави домовились звалити Сполучені Штати Америки з позиції світового лідера. Це може бути. Сьогодні це припущення безглузде. Воно слабо аргументоване, в ньому немає достатньої доказової бази і сили, але це може бути. Одним з підтверджень є те, що Китай вже почав навіть апробовувати альтернативну до міжнародної, до європейської, до західної систему обміну валютними операціями. Країни БРІКС, країни Шанхайської організації співробітництва, вони вже не бояться жорстко висловитись і позиціонувати себе як антизахідний світ. Ви скажете, так, почекайте, така Європа. А Європа, мені здається, вв'язалась в дуже небезпечну гру, в якій виступає як барига. Їм пообіцяли щось. Або дешеві енергоносії, або автономію від Заходу, ну, від Сполучених Штатів Америки, або якусь відносну колаборацію з багатими на ресурси країнами Сходу. Ну, у мене таке відчуття, що Європа не до кінця розуміє, що її грають також. Вона програє в цьому протистоянні, але вони поки що цього не усвідомлюють. Схід ніколи не подарує Заходу нічого і ніколи. Схід завжди був Сходом, і Захід завжди був опонентом. Тому думаю, що Європа, якщо це правда, якщо вони вв'язались в таку складну гру, вони програють. Але є одна проблема. Війна в Україні буде тривати до того моменту, допоки Штати не втратять якісь домінуючі позиції. І тут виникає питання, а що буде потім з Україною? І оце те питання, на яке в мене відповіді немає. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, поділіться вашими думками. Відео це надзвичайно складне. І не для всіх.